Кожне тренування розпочинається із розминки. Олексій Юхимець – ветеран російсько-української війни. У дві тисячі двадцять другому році, каже, пішов добровольцем. У боях за Авдіївку втратив обидві руки. Рік тому заняття з тенісу йому порадив реабілітолог.
Щоб розвити краще культі, бо вони були, ну, не такі подвижні. Він запропонував як один з варіантів розвивання – це ігра в теніс. Мене це зацікавило, за це і я потихоньку це втягнувся. І тепер продовжую. Спочатку дуже тяжко було. Дуже тяжко втягнутися, тому що, ну, кондиції фізичні були геть зовсім. Та щас ще, ну, до кондиції дуже далеко, але вже трохи більш, ну, як, багато рухливості. Переходжу потроху в кондиції.
Для тримання ракетки придумали спеціальні кріплення, додає чоловік.
Спочатку взагалі еластичним бинтом просто примотували, але еластичний бинт він дуже сильно перетягував культю за два часа тренування, то, ну, дуже сильно. І тоді в Золотоноші знайшли, знайшли майстрині, яка шиє одяг. Ну, розказали їй, що ми, що ми хочемо. Вона зробила, тоді переробила, нам ще раз зробила, і так підігнали постепенно. То зараз більш-менш, ну, нормально тримається.
Олексій говорить, торік вже брав участь у змаганнях з цього виду спорту. Цьогоріч готується теж.
Моє діло виложитися на тренування і, ну, одіграти два часа, де то, то старатися тренуватися. А там уже там, хай тренер, команда М С К, хай думають, які там, на які змагання ми поїдемо. Можна поїхати, попробувати, що за год навчився. Тому що ми ж тільки учимося, ми ж, ну, це ж не те, що ми до поранення ми грали, чи ми... Этот. Це все після поранення, все по-новому.
Підтримує чоловіка та приїжджає з ним на всі тренування його дружина Олександра. Це, каже, не лише фізична, а й емоційна розрада.
Тому що з хлопцями спілкується, тому що ну, десь якесь, якби він просто сидів вдома, то не знаю, напевно, було б складно йому і мені теж, тому що ну, я все одно не можу йому дати скільки спілкування є, так як він спілкується з хлопцями. Все-таки це якась емоційна розрядка в них є тут.
Станіслав Капля – колишній гравець футбольної команди М С К «Дніпро». Говорить, у двадцять першому році отримав побутову травму і втратив праву кінцівку. Нині займається в команді з ампфутболу. Це футбол для гравців з ампутованими кінцівками або порушенням їхніх функцій. Та з осені вирішив долучитися до тренувань з тенісу.
В дитинстві в школі грав багато, а так осінню восени почав займатися. Тут просто проведення часу. Може, надалі будуть якісь змагання, будемо питатися щось вигравати. Любий вид спорту, він корисний і цікавий, але ну, і кожен по-своєму він тяжкий чимось.
Ці хлопці доводять, що навіть зі складними травмами можна займатися спортом, розповідає тренер Ігор Дудник. Нині кожному намагається приділити увагу та довести гру своїх підопічних до автоматизму. Сподіваються, що охочих тренуватись з часом стане більше.
Вони не відрізняються нічим, тому що це теж люди, тільки на, не треба на них дивитися, що у них е, там є всякі Е, проблеми фізичні. Ми на це не, вже не, не дивимося, тому що вони нормальні. Ті воїни, котрі приходять, треба їм знаходити своє місто, і місто може, якщо нема десь роботи, то вони можуть себе знайти в спорті. А держава і люди повинні їм допомагати. І вже домовились з Золотоноші, у нас Олексій з Золотоношського району, він там вже приймає участь в змаганнях. Зараз ми будемо складати, в Смілі є змагання для ветеранів, починається там теж такий рух. І на Україні. Тому думаю, що у нас ця тема буде перспективна.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.